Всім привіт! Сьогодні у мене на огляді ось такий от обігрівач від компанії B R S. Чому його я придбав собі? Ну, звісно, хтось каже, нащо мені така штука, я можу вдома газ включити. Так, але ж йдеться не тільки про умови, коли ви вдома. Ви можете бути в наметі, ви можете бути, не знаю, там, в приміщенні, де нема газу, нема опалення. І тому ця штука не можна назвати найекономічнішою, але вона принаймні сто відсотків може додати додаткової автономності в скрутних, скрутні часи. Я не знаю. Хто не штовхався з такими проблемами, звісно, йому невідомо, але я на собі знаю, що таке нема коли газу, або в приміщеннях нема е, ніякого опалення. Такий обігрівач має розмір двадцять один двадцять на одинадцять. Е, його вага чотириста сімдесят грамів. Він має два сопла розсікувача. Бачите, ось такі от два розсікувача. Я зараз включу, як вони накалюються, дуже добре. І відзеркалення е, тепла. То дуже швидко наганяє тепло, особливо, якщо приміщення невеличке і сто відсотків можуть підійти комусь, не знаю, в кемпінгових умовах, в наметі чи десь в невеличкій кімнаті. Є у нього така захисна решітка, щоб ви ненароком не ошпарились. Хоча ця штука добряче нагрівається, тому заздалегідь кажу, якщо е, користуєтесь, не торкайтесь цих частин, бо як не крути, накалюється вся частина. Знизу є фірмова заглушка B R S, саме сюди і під'єднується газовий балон. Е, в комплекті з цим обігрівачем балон не йшов. У мене є свій. Накручується він стандартно. Стандартно накручується, і так він прямо з балоном і стоїть. Тобто його вага не перекидає балон. Дуже зручно. Більш того, в нижній частині у нього є е, ручка, якою можна регулювати е, інтенсивність. Тобто ви можете чуєте, так? Я включив, виключив, зараз я його включу, покажу, як він гріється. Додатково до цього обігрівача йшов ще такий перехідник з гнучким шлангом. Сам перехідник має три такі от опори, на які і стоїть сам обігрівач. Він накручується ось сюди. Там, де я балон зараз прикрутив, сюди накручується ось цей, оцей перехідник на три опори. Розхід шістдесят три грам, грами газу на годину. Тобто я не можу сказати, що це мало чи багато, але не найекономічніша штука, але в будь-якому разі йдеться про е, виживання. Інколи стоїть питання і так, і так. Ось я зараз запалив його, і я можу інтенсивність збільшувати.
Бачите, пішла е, почервоніння, так накалюються внутрішні ось ці от спіральки. Ну там не спіральки, там такі сітки, е, сіточки просто вам можливо видно, можливо ні. Ось і вся історія. Тобто можна посилювати, можна зменшувати до мінімума. І все одно тепло дуже добряче йде. Прямо зараз я відчуваю дуже е, класне тепло. Тобто для кемпінга, туризму, рибалка, не знаю, що ще можна, е, похід. Вага невеличка, штука здатна просто врятувати життя. Ось і все. Дам посилання, де я брав. Роздивляйтесь, можливо, буде цікаво. Сам протестував, повторюю, не можна назвати найекономічніше, але сто відсотків штука, яка дає автономність. Тобто при різних умовах. Все буває в житті. Тому краще таку штуку мати, ніж не мати. <laughs> Ось така історія. Все, я закрив, погасла, все дуже добренько. Ну що, друзі, сьогодні був такий обігрівач від компанії B R S. Яку кому сподобався або зацікавив, я дам посилання під відео. Дивіться, переходьте, собі я придбав, нехай буде. Дякую вам за увагу, гарного дня, па-па.